Два століття під землею. На Хмельниччині археологи знайшли давню оборонну вежу. Двоповерхову споруду, за словами науковців, звели для оборони міста від османських нападників. А через двісті років, коли вимощували бульвар, її частково зруйнували і засипали камінням. Більше про історичну знахідку Лариса Світловська.
Саме тут, неподалік оборонних укріплень Кам'янця-Подільського, археологи розпочали розкопки. Сподівалися знайти сліди ливарні, в якій понад три століття тому робили гармати. Утім, ані уламків зброї, ані інших артефактів не знайшли. Натомість натрапили на кам'яні мури. Знахідку розпізнали за архівними картами та історичним планом міста.
В планах, які ми маємо на сьогоднішній день в нашому розпорядженні, на останню чверть сімнадцятого століття показана вежа турецька. Власне, її дослідження і розкопки, вони нам дають уявлення про топографію та містобудівні норми сімнадцятого століття, які були в Кам'янці на той час. Цікаво, що на основі цієї вежі пізніше була побудована людвесарня, яка почала е, своє функціонування з тисяча сімсот восьмого року, а на тисяча сімсот тринадцятий рік вже було відлито десять фунтов, шестифунтових гармат.
Вежа була квадратною та двоповерховою, кажуть археологи. Саме з неї містяни відбивались під час облоги Кам'янця-Подільського військами турецького султана Магомеда четвертого. А вже на початку дев'ятнадцятого століття, коли в місті будували бульвар, оборонну споруду засипали землею.
Ґрунт насипали тут в два періоди, один з яких був пов'язаний з будівництвом красивого Кам'янецького бульвару, який пролягав тут від замкових воріт і тягнувся по західному фасаду міста аж до костьолу Петра і Павла. Вежа ця овіяна славою і навіть описана в цій знаменитій римованій хроніці, що надзвичайно приємно.
Поміж завалів археологи знайшли ще й посуд періоду турецької окупації Кам'янця.
Це в нас мідні казани, які були знайдені в ході розкопок по вулиці Францисканській.
Кажуть, це ще один доказ того, що вежа була збудована в сімнадцятому столітті.
Цікаво, що якщо брати перебування турків на Поділлі, це остання чверть сімнадцятого століття, ймовірно, що якраз цим періодом і датуються казани. В цей період же в нас на картах та планах згадується і турецька башта.
Тепер у планах археологів реставрація пам'ятки. Поки шукатимуть на це гроші, вежу після розкопок законсервують. Лариса Світловська, новини на Першому.